Всім привіт, з вами Ілля, сьогодні моє відео будемо грати Roblox. Сьогодні ми граємо якусь гру страшну, де там якась дитина стане монстром. Надіюсь, це не я стану. Тому що я ж не мечтаю стати монстром. І далі. Так, друзі, як ви бачите, я не монстр. Я дивився, що ця гра популярна, то я сьогодні хочу в ній пограти. Так, виключаємо і погнали. А хоча не погнали. Коротше, ще не понятно, хто монстр. Але це не я. Так, яку катку? Або цю, або цю. Я вибираю цю. <clears throat> Ой, зараз будемо дивитися фільм. Надіюсь. Я чую звуки, що це страшно. А перед поставте лайк та підпишіться на канал, тому що треба збільшити контент. Так, ми будемо зараз дивитися фільм. Що ж, друзі, будемо дивитися. Ах, надіюсь, це дуже класний фільм. Три, два, один. Відео. О. Ми дивимося детский сад. Е, То, що я і хотів вам і сказати, що це капець, зараз ми будемо це. Давайте на цьому відео хоч наберемо десять лайків. І хто це у нас монстр? Ніфіга собі. Ви бачите оці очі червоні? Да, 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 оце червоне і воно. Все, все пропало. Он він монстр. Що ж, я все поняв. Погнали. Так, де він? Надіюсь, він ще не вийшов. Сквозь включу. Чекай, він тут? Фух, він не тут. Давайте завдання. Опана. Чуєте, я щось не хочу завдання робити, але надо, надо, надо. Так. Надіюсь, його вже аж так швидко не буде. Так. Давайте. Нам треба до ста зробити. Надіюсь, ми... я не здохну. О, ні.
Опа. Що я сделал? Що я сделал? Що я сделал? І зараз сюди прийде, він зараз сюди прийде. Блін, що я промахнувся. Мене залагало. Так, я більше не буду завдання робити. Так, давайте ми. Да хто? Так, це в цій кімнаті. Ти нормальний? Він зараз сюди прийде. Ото прикол, що я його не бачу. Це дуже хорошо. Він взагалі ще нікого не, х- не зловив. Так. Він хоче його зустріти, але не здохнути. Знаєте ж. Я, поч... я чую його ж... ж... Я його бачу, я його бачу, я його бачу, я його бачу, я його. Він десь там. Він десь там, друзі. Давайте подивимось. Шкаф. Я не хочу. Він десь є. Я не знаю, де він. Але я чую його ж, е, сліди. Ой, ой, шлі... ну, як він ходить. Такий. Друзі, він же двох. Він же двох. Він же двох вбив, а нас залишилось ще. Ще п'ять хвилин. Три. Ви бачили? Чувак, він. Та він до тебе. Де він? Десь тут. Не думаю, що тут. Я була.
Де він? Шкаф. Шкаф — це поки що варіант. Він ще четверо вбив. Це ще раз. Друзі, я один. Я один. Я один залишився, от подивіться. П'ять хвилин. І ось, як ви бачите, це я один залишився.
Аби треба протриматись ще п'ять
хвилин. П'ять. Я не хочу там придеться мені завдання зробити. Або в мене є тридцять сім секунд. А мені треба портал! Ти, ти, ти що ти? Я встиг! Я встиг! Друзі, я встиг! Ура! Як ви бачите. Все. От дивіться, подивіться сюди. Так, через, е, через дванадцять секунд ми будемо далі починати. Що ж, друзі, як ви бачите, ми все зробили. Off air head and. <laughs> Що ж, друзі, що вам все сподобалось відео? Ми будемо закінчувати. З вами був Ілля. Всім до побачення.